Всім доброго дня. Як я і обіцяв, викладаю ще інформацію по ремонту цього красивого стасяна жовтого. Зараз ви подивитесь, як ми відновили перемички, кінцівки цього прицепа. До уваги, дивіться. Розібрали цей причіп. Коробок, я ще раз повторяюсь, в дуже гарному стані. От. Ну, поли, правда, своє відпрацювали. Зараз я покажу. Даже нижня частина. Вироботані були направляючі алюмінієві профілі. Так що все вирізали, буде наварюватися новий профіль посилений. І задня частина буде теж ставитися з нержавійки для того, щоб посилити цю частину. Вона вже трошки підгулявши, попрацювала. Ламелі дуже добре попрацювали. Я думаю, своє відробили. Так що будемо міняти на нові. От, з виду ламель якби виглядає ще гарною, але вся сторона у неї вже відпрацьована. Так що тільки заміна. Реставрації не подлежить. В наступному відео покажу тоді, коли вже поставимо нові ламелі, запустимо цей прицеп. Дякую за увагу.